Шановні колеги, я б хотів би знати, скільки оці кошти складають, яку суму. І чи не могли б ми цю суму передбачити в бюджеті міста для того, щоб звільнити взагалі цих діток від сплати цієї суми? Чому? Тому що в мене є власний досвід. В 90-х роках навіть мої діти вчилися в музикальній школі, один по класу гітару, дочка по фортепіано. Вони навчались безкоштовно. Може, ми все-таки знайдемо ці за рахунок якихось інших витрат, тому що це, ну, скажімо, трошки чутливо для певних сімей. Якщо є така можливість.
Дивіться, це виключно індивідуальне заняття, яке здійснюється. І дійсно вже дуже багато років ця плата є, вона ж не покривається 100% за рахунок батьківських коштів.
Я розумію.
Так же, як і в дошкільних навчальних закладах у нас передбачено співфінансування на харчування. Частина сплачує бюджет, частина сплачує батьки харчування. Тобто, якщо ми говоримо тут про індивідуальне навчання, це мінімальна ціна, і те, що зазначила Аліна Анатоліївна, 2 роки ця цінова політика не піднімається.
Ми керуємося ж постановою Кабінету міністрів 97-го року.
Ну, так заборонено робити нульову ставку.
Ні, не заборонено, але ми керуємося, де чітко прописано про встановлення розміру плати за навчання в школах естетичного виховання. Тобто ми виконуємо,
Але ж це наш бюджет, і ми можемо тут вирішити, скажімо, по-своєму.
Але ж нашого бюджету на всіх не вистачає.
але якраз 350 гривень максимальна ціна за місяць, якщо брати інші напрямки виховання.
Але є... Ні, звичайно, можете залишити, але я вважаю, що 700 діток
Якщо ми говоримо за...
У мене тоді питання до вас, Олександр Миколайович, ви ж піднімали цю тематику стосовно комунального підприємства МФК «Бровари».
цих, це можна було б,
Давайте там зробимо безкоштовне навчання дітей за тренування в футбол і будемо сплачувати це за рахунок місцевого бюджету.
скажімо, це трошки різні речі.
Чи
Ні, це теж той же
Трошки різні речі.
Діти ж однакові.
самий розвиток дітей.
То я вважаю, що це культура і естетика — це галузь, яка відрізняється від спорту.
А спорт?
спорт
Ну, я не погоджуюся з цим.
Це все позашкілля. І
позашкілля.
Ну,
якщо ми говоримо
Це все позашкілля.
їх
про Європу, то в Європейському Союзі все позашкілля платне. Там місцеві бюджети не виділяють на це зовсім коштів. І Євросоюз на нас дивиться так трошки, по тому, що ми дуже багато коштів вкладаємо в позашкілля.
Та ми багато чого робимо, те, що Євросоюз, в них немає черги на житло, в них немає оцих всіх.
У них немає черги на житло, бо у них немає житла соціального.
Я кажу, що в них багато чого немає, того, що у нас є.
Закону немає на безкоштовне отримання житла.
Так що давайте ми орієнтуватись на свої можливості, може трошки десь.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один утримався. Рішення підтримано. Про надання